Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик. А про кого саме, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в голках у неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Так, малята, це їжак. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається «Їжачок-хитрячок». Тож слухайте уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий віршик про їжачка ми спробуємо з вами вивчити. Послухайте ще раз. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, а скажіть мені, про кого цей віршик? Так, про їжачка-хитрячка. Давайте пригадаємо, що їжачок-хитрячок пошив собі. Правильно, їжачок пошив собі піджак. А з чого їжачок пошив собі піджак? Так, із голок та шпичок. А куди ходив їжачок погуляти у піджачку? Так, вірно, він ходив гуляти по садку. А що їжачок потикав на голки? Так, їжачок натикав на голки груші, яблука, сливки. Молодці. А куди всіх їжачок покликав? Так, їжачок всіх покликав до себе на обід. А кого він покликав у гості? Так, правильно, їжачок покликав у гості цілий рід. Рід, малята, це сім'я чи родина.
А тепер давайте разом спробуємо розповісти віршик. Повторюйте за мною. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, малята! Пропоную вам ще раз самостійно його повторити, а ми з їжачком будемо чекати на ваші віршики. На цьому наше заняття завершується. До побачення!